Українці сплачують за електроенергію вдвічі менше, ніж європейці, проте споживають дещо більше. За словами експертів, чинні тарифи на світло у нашій державі є необґрунтованими, оскільки вони не сприяють економічному розвитку. Народні депутати вже змінили систему розрахунків населення за електроносії. Як ці нововведення вплинуть на споживача, дивіться далі. Зміна системи розрахунків поки не відіб'ється на ціні на електроенергію, кажуть енергетики. Збільшення тарифів на світло можливе наприкінці цього року.
Тарифи для населення в Україні є одні з найнижчих не тільки в Європі, але і на теренах бувшого Радянського Союзу, теперішнього СНД, якщо не брати до уваги Білорусію. А тарифи для юридичного сектору, вони трохи зависокі. Тому, напевно, і було таке прийнято рішення, що чим більше споживають, тим дешевше повинно бути.
Тарифи на електроенергію чітко контролює Національна комісія регулювання енергетики. Лише в цьому році Чернівці обленерго віддало державі 22 мільйони гривень.
З нас зняли 22 мільйони гривень. 22 мільйони. Це для того, щоб не здорожчати електричну енергію на цих 22 мільйони. Тобто закупка електричної енергії виросла для нас на 22 мільйони, і відповідно це мало лягти на тариф споживачу, але з обленерго зняли на затрати 22 мільйони. Тобто фактично для споживача це вийшло в ноль. Але закупка виросла, обленерго недоотримало.
Збільшення тарифів на електроенергію не оминути, проте, за словами фахівців, ціна повинна бути єдиною як для юридичних, так і для побутових споживачів. А це 1 гривня за кіловат-годину. Тоді енергетики матимуть кошти й на заміну сотні електричних опор, реконструкцію ліній передач, а також оновлення декількох підстанцій.